Е, Уривок з фільму «Чорнобиль», е, де вчені розказують про те, як вони дозиметрами вимірювали дозу радіації. І на що їх спитали, в чому су-, ну, яка доза. Сказав, ми не знаємо, тому що він розірвався. Взяли другий, він спалався, взяли другий. І що з другим? Він зашкалює.
Так, їх підігнали до будинків, і люди хто в чому був, прихопивши лише гроші, документи. Без речей, змінного одягу, сідали в автобуси і їх назавжди вивозили із рідних домівок. Селили спочатку де тільки можна – в санаторіях, таборах, лікарнях. Евакуйовані втратили все – житло, речі, роботу, а головне – здоров'я. Почалося екстрене будівництво будинків для поселення людей. Задля збереження здоров'я в те літо всіх дітей із Києва та прилеглих районів було вивезено на південь України.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжиця попелище біле, розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напинала снячі тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де всякає атом у пісок. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небесах.
Після ліквідації аварії на четвертому енергоблоці робота електростанції була припинена через небезпечну радіаційну ситуацію. Але в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після великих робіт по спорудженню саркофагу перший та другий енергоблоки були введені в дію, а в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року відновлена робота третього. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на другому енергоблоці спалахнула пожежа. Стало зрозумілим, що подальше існування ЧАЕС небезпечне. п'ятнадцятого грудня двохтисячного року був назавжди зупинений останній реактор станції, і вона припинила своє існування. Але саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнується. Це може привести до значних викидів, адже за офіційними даними всередині реактора знаходиться дев'яносто п'ять відсотків радіоактивних речовин від тієї кількості, що була на час аварії.
Сьогодні існують офіційні факти. Від наслідків аварії на ЧАЕС померло двісті тисяч людей. Це не рахуючи тих, хто помер від таких хвороб, як рак, цукровий діабет, серцеві хвороби, рівень захворюваності, на який підвищився у сто разів. У державі народилося чотирнадцять тисяч дітей. Близько сімдесят відсотків від народження мають ті чи інші відхилення здоров'я. Збільшується кількість психіч-, психічних і онкологічних захворювань серед молодих поколінь.
Значного забруднення зазнали водні артерії, особливо річки, що протікають біля ЧАЕС та Київського водосховища, а також водозбірні площі басейнів Дніпра та Прип'яті. Сліди радіоактивності були виявлені в усіх водосховищах Дніпровського каскаду, водою яких користуються понад тридцять мільйонів українців.
Всього в Україні забруднено територію площею понад п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів у сімдесяти чотирьох районах та дванадцяти областях. На цій території розташовано дві тисячі двісті дев'яносто чотири населених пункти. В цілому потерпілих від Чорнобильської катастрофи налічується в Україні понад три з половиною мільйони осіб.
сто шістдесяти тисячам людей із ста двадцяти дев'яти населених пунктів довелося залишити рідні домівки і переїхати в інші місця. Подоляни брали активну участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Перша група чисельністю шістдесяти осіб на десяти пожежних автомобілях була відправлена у зону аварії дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вісім відділень подільських пожежників увійшли до складу зведеного загону пожежної охорони Житомирської області. Два відділення із Шепетівки та Кам'янця-Подільського несли чергування в Чорнобильській В П Ч.
У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки безпосередньо працювали у Чорнобильській зоні сто тридцять два працівники пожежної охорони Хмельницької області. Сьогодні у Хмельницькій області на обліку знаходяться дві тисячі п'ятсот двадцять сім дітей та десять тисяч п'ятсот п'ятдесят три дорослих, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. двісті двадцять дві сім'ї залишились без чоловіків та батьків. В області проживає дев'ятсот сорок один переселенець та тисяча триста шістдесят шість осіб, прирівняні до статусу чорнобильця.
У дві тисячі четвертому році у місті Хмельницькому відкрито пам'ятник «Знак пожежника» героям Чорнобиля. Проходять роки, Чорнобильське лихо розчинилося у мальовничній природі України, у її духмяному повітрі, у білосніжному цвітінні садів, у джерельних криницях. Життя триває.
Але не